Привіт! Сьогодні 31 жовтня, у нас п'ятниця. Завтра вже 1 листопада. Хеллоуін, вся фігня. Фу-фу-фу. Коротше, вчора була така погода, прям дуже сильно, дуже сильно погана. На кінець дня дуже сильний вітер, така буря страшна. Валяло дерева, там, не знаю, видно, не видно, блін, нема показати, де гілки, коротше, такі обламані лежать. Ну і після таких темних днів появляються такі світлі дні. У нас тут не сама гірша погодка. Не знаю, як довго вона протримається, що вона буде така нормальна. Подивимося, цікаво, аж цікаво. Та й що, плюс 10 на дворі, до речі, тепленько навіть, так собі. Ну, газуємо далі. Роботи дуже багато, всі перед праздниками. Все, 19:30, кінець робочого дня, закінчується вже цей робочий день. На дворі плюс 8. Таке. Сьогодні погода, в принципі, була нормальна, трошки було сонечко, навіть трішки було тепло, я б сказав. Знімати нічого не знімав, бо, ну що, просто їздили постійно. Машини туди-сюди возили, та і все, що сказати. Машин немає, машин треба, машин мало, завтра ще більше знову роботи. Нас тільки двоє, бо завтра ж свято 1 листопада, то це ж опісятись який праздник, ніфіга собі. Ну і коротше, типа, отакі яйця получаються, як кажуть поляки. Тому завтра буде видно, весело, звісно. Завтра в Вані ще це школення. Треба буде мені туди вспіть. Хоч би нас було троє, то це було б трошки легше, нас двоє. О, завтра будемо рвати попи на тій роботці, звісно, да. Ну що ж, хорош, короче, нить. Що, надіюсь, завтра хоч буде гарна погода. Все, а так все, нічого знімати, реально нічого. Газую. Паке.